Усім привіт! Всіх з Новим роком вітаю! І підводячи підсумки дві тисячі двадцять другого року, можна сміливо сказати, що Церква Слово Боже, вона наступає на всю ворожу силу. І, як і заповідав Ісус Христос, проповідує Слово Боже до країв землі. І це можна дійсно побачити по переглядам відеороликів, всіх матеріалів, які є на каналах. І переглядів цих мільйони. Люди спасаються, люди каяться, люди приходять до Ісуса Христа. І дійсно, кожен із нас зробив цей внесок в спасіння ближнього, там, дальнього чоловіка. Тому, як і Біблія каже, щоб ми мудро влажували свій час в спасіння людей, тому що дні лукаві. І над цими днями дійсно працює сатана, який постійно вводить нас в якісь ілюзії, постійно знаходяться в якійсь ситуації, коли люди вони не можуть прийти до Бога. І над цим всім працює сатана. Тому навіть даже в цей зараз важкий час кожен з нас може прийняти участь в спасінні людей. В Біблії написано, що якщо ми служимо пророку во ім'я пророка, то ми отримуємо нагороду пророка. І якщо ми служимо праведнику во ім'я праведника, то отримуємо нагороду праведника. І що це означає? Наприклад, у наших пастирів Станіслава та Юлії Салтаненка є канали в Ютубі, в Фейсбуці, там, де дійсно люди, вони дивляться ці матеріали духовні, вони пишуть, вони дійсно знаходять духовне спілкування, вони з'єднуються з церквою і далі проповідують уже Слово Боже. І ці всі перегляди, вони дуже впливають на розповсюдження цих всіх матеріалів і проповіді Євангелія до краю землі. Тому кожен з нас може прийняти участь в спасінні людей. Тому підписуйтесь на канали Салтаненка в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі і ставайте живою церквою, через яку спасаються люди, і приймайте участь у спасінні людей до краю землі. Амінь.